Друзі, всім привіт! Ще одна дуже коротка новина щодо вбивства людини в Хмельницькому Т Ц К. Щойно Хмельницьке Т Ц К заявило, що людина, яка проходила В Л К, вкоїла, вчинила самогубство. Канцелярським ножем перерізала собі горло. І вони в цьому не винуваті. Вони в цьому не винуваті, вони ніякого фізичного насилля не застосовували над людиною. Це ж це кому ви розказуєте? Вбивці. Ви викрали людину на вулиці, привезли її насильно в Т Ц К, застосовували силу. Вона не сама туди прийшла, ви її насильно туди доставили. І вона вчинила, по вашими, за вашими словами, самогубство. А це не ніяке це не самогубство, це вбивство. І, скоріш за все, я не виключаю такий факт, а це версія для слідства. Вона була насильно побита, вбита, а потім інсценіровка самогубства, перерізане горло, якби сама людина загинула. Самий той факт, що людина при проходженні В Л К вчиняє самогубство, це вже злочин. Навіть доведення до самогубства – це вже кримінальна стаття. А ви всі вбивці, ви всі вбивці українського населення, і прийде час, ви, тварюки, будете відповідати. Перед кожним українцем, перед кожним українцем ви відповісте за свої злочини, за ці всі викрадення, вбивства українського населення. Я хочу раз зазначити і назавжди. Кожна людина в цьому світі має право не воювати. Якщо вона не хоче воювати, це її право. Якщо вона згідно якихось законів, чи то України, чи будь-яких законів іншої держави, вона щось порушила, складайте відповідні документи. Подавайте відповідні документи до суду, до прокуратури, до поліції, до будь-кого. Але ви не маєте права вбивати насильно людину. Тому ви всі вбивці. І ви відповісте перед вашими злочинами. Рано чи пізно.